До бюджетної комісії, бо під ті зауваження всі ж треба буде ну, їх вирішувати, то два рази хоча б в місяць накопичувати там, скажімо, ці зауваження, і тоді в бюджетній комісії приймати рішення, виділяти кошти на усунення. Там люки, там.
Добре, дякую. Житель Максимчук.
Це стосується колишнього спортобору в селі Зоря, цих ділянок земельних, не сарайчика, а ділянок.
Хвилинку послухайте, шановні колеги.
Що дуже цікаво, якщо це кого буде цікавити.
Хвилин, тільки недовго, Микола там Анатолійович, ви ж самі розумієте, вже потомлені трохи.
Ну, то я розумію. Значить, то, що там почали робити державні акти, зразу приїхали, ще люди заяви ж не писали. І хотів спитати землепорядників, для яких цілей ці землі?
Які?
Люди ж мали перш писати заяву, виготовити проект землеустрою, а потім міряти. Ну вони міряли раніше, а для яких цілей? Люди писали, мабуть, потім заяву.
На хлібчики маєте на увазі?
Ні-ні.
Ні, на грядки ці, що хлівчики при чому тут?
Та ніякі ми заяви не писали.
Микола Анатолійович, заяви.
А для чого міряли їх? Для чого державні акти робили?
Дивіться.
Область вимагає проекту.
Ну це, Микола Анатолійович, це можна в робочому порядку. Зараз прийшов головне управління Держкомзему Дубич, він хоче, щоб зробити загальну схему.
Території масиву.
Так, Віктор Васильович, так.
Да.
І тому ще ніхто нічого нікому не виготовляє і ніхто нічим, ні з ким нічого не підписує.
Так.
Ну, але вже міряли, а ми хочемо там
Ну, міряти можна 7 разів, знаєте, а відрізати треба раз тільки.
для учасників АТО та ділянка.
Ви ж самі розумієте.
Якщо там приватизується, вже не буде ніяких учасників АТО.
Ну, дивіться, ви ж чули, як ми на початку говорили. Це були пропозиції, розумієте? Ми ще не маємо генплану, у нас ще не введено воно в межі села. Ще ж не введено воно в межі села. Ви ж, як землепорядник, розумієте, про що говорю.
І це буде не 1700, там ще не менше 300 буде за реєстрацію, що більше буде, щоб люди знали, які знали.
Ну, ви ще врахуйте те, що скільки стоїть там земля сьогодні.
Реєстрація зараз 100 чи 500.
Ще пані, як вас, пані Галина, прізвище?
Галина Миколаївна, шановні депутати, шановний голово сільської ради, на першій, я не пам'ятаю, чи на першій сесії, чи на другій, ми всі збирали підписи і відвоювали, щоб там, де гідропарк, щоб там не давали на забудову, а був гідропарк. Тепер тоді сидів Ротар Борис Мелентійович і крепко теж, так крепко він підтримував, і так крепко він, як вам сказати, аж вболівав за це питання. Тепер він вже винайшов, що вже там можна роздати участки. Що вам, шановний, для сина нема участка?
Пані Галина, та я не сказав у парковій зоні.
Слухайте, да, а тепер слухайте далі. Там три ставки, там же ж ті ставки, що є. То ми давайте його залишимо як паркова зона і засадимо, і тепер хай щось буде на Сузоріні.
Та то вже тут без регламенту.
Та ніхто паркову зону не
Все, все.
Все, пані Галина, ми вас почули і
чіпав.
Прошу, все, так.
зрозуміли. А ви основне приходьте кожен раз на сесію, буде тут як контролюючий орган, щоб знали, бачили, як що відбувається. Я хочу ще сказати, тому що може дійти, що вже регламенту для мене не вистачить, розумієте?
Спасибо. Все.
Треба проводити 2 дні.
2 дні.
Ми так будемо проводити, то буде на двоє суток розтягувати.
Так.
Якщо не будуть депутати, а будуть жителі.
Да, тому я, ну, я, дивіться, я якщо до розуму.
Вибрали депутатів. Маєте право, але сесії будуть по 2, 3.
Треба на комісії більше працювати, а питання по півгодини більше, коли на комісії не договориться.
Колеги депутати, я мав можливість бути на семінарі децентралізації повноважень влади на селі. Пройшов цей успішно семінар, він трьохденний був в області, і хотів би, щоб ми з вами підготовились до того в різному сьогодні, а на слідуючій плановій сесії ми будемо ставити питання в порядок денний про утворення об'єднаної територіальної громади Зорянської і одночасно Радухівської, тому що ми вже маємо в 2015 році позитивний висновок від облдержадміністрації, від пана Чугуннікова. І тому це буде в порядку денному, тому ви маєте можливість місячний термін, щоб обміркувати, щоб обов'язково прийти на сесію, так як ми прийшли сьогодні майже в повному складі. Це буде робити і Зорянська сільська рада, і буде робити Радухівська сільська рада. І коли ми ці висновки проголосуємо сесією, відправляємо їм на обласну державну адміністрацію і далі відправляють на ЦВК, а далі ми йдемо на вибори. То ви, прохання, це врахуйте і віднесіться до цього, щоб було все толерантно і добре. У мене
Проводьте агітацію.
Ну, ще Микола Остапович, надамо хвилинку.
Прошу шановних депутатів зобов'язати землевпорядників зустрітися з власниками сарайчиків і спростувати їхню оту брехливу ідею про те, що все.
Це в робочому порядку.
Заспокоїти людей, що
Чи були зауваження щодо ведення сесії? Були, бо порушували регламент, так? У нас з регламентом важко. Тому хто за те, щоб проголосувати, що порушення були по порушенню регламенту? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Сесію оголошую позачергову шосту закритою. Прошу співати гімн України спільно разом.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дякую за роботу в сесії, шановні колеги депутати. Гарної співпраці, дякую за розуміння і до побачення.